І так, будемо робити ракету ще раз. Да, робимо квадратик, нам необхідний з А4 будь-якого кольору 16 на 16. Так, пупси, як ви його зробите? Ви скажіть, будь ласка. Аріна, Ніка, ну покажіться, дівчатка, що ви там на ось. 16 на 16.
Є, зробили.
Да, зробили, давайте всі зачекаємо. Так. Ага. І так, квадратик. Що ми тепер робимо, да? Мої хороші? Візьміть його раз, зігніть пополам. Ось так взяли, раз, зігніть пополам. З однієї частини.
А з якої іменно сторони?
А без різниці, там треба буде з двох сторон. Спочатку з однієї сторони зігнули пополам.
А, ну куди наш сторону рівно, що.
Да, зігнули пополам. Вони ж однакові квадрати, що там одна сторона, да, зігнули пополам. Є, да? Тепер дивіться, да, розпрямили. І тепер тут, да, ось так воно ровненько. Тепер і з другої сторони їх зігніть пополам. Ось таким чином. Ось тут, бачите, вони ось такі. Получається, як умовно на 4 квадрати.
У мене вийшов мій квадрат розділився на чотири частини.
Славік, це, ти знаєш, зробиться усіх так. Він у всіх розділиться на 4 частини. Є, пупси? Ось так, от, да, добре. Наступний зараз наш крок буде.
Конечно, конечно.
Так, да, зачекаю зараз вас. Тобто ми на виворіт складаємо тепер ось його на по діагональки раз склали. Ми як його вивернули ту сторону, де складали, раз по діагональки склали. І потім другий раз також, тільки з другої сторони, також склали по діагональки. Ось таким чином, бачите, у нас виходить така, як вона, як тут зірочка повинні бути на тих самих на сколах. Ось таким чином. Якщо ми все правильно склали, у нас тут по діагональки, ми отак от можемо скласти, і ось так у нас виходить, ось таким чином ось буде конвертик, такий ракета.
А як це квадрат, я не зрозумів.
Єсть?
А як таке слажувати, я не зрозумів.
Дивіться, коли ви по діагональки поскладували там, посередині, у вас воно, виходить, будуть отак от зігнані, ребят, ви побачите, вони у вас як тут, як трикутничками. І ви просто берете ось у вас, отак перегортаєте та ставите, воно як пірамідка. І просто по бокам тримаєте. Ось у вас пірамідка стоїть, з одного з боку поєднали кінчики, і з іншого боку поєднали кінчики. Єсть? Наступний наш крок, да? Дивіться уважно. Ось у вас є, да? Тепер дивіться, ось у вас виходить як ото дві половинки, да? Ось вона, ну ось отут, отут, ось тут, да? Ось тут є кінчики, які можуть так ням-ням зробити, да? І ось тут кінчики, ням-ням, да? Тепер дивіться, що ви робите? Ось так ось у вас складено, да? Тепер дивіться, ви берете зараз до середини, щас я покажу.
Складаєте оці два кінчики. Бачите, тобто оці кінчики так берете всередину пополам, раз склали і два склали, закрили. Зрозуміло, ось так? Взяли оці, що є, і всередку раз і два. Ось така узенька штучка получилась. Єсть?
І не все рівно, у мене все одно виходить.
Ребятки, є. З однієї сторони склали, а тепер берете, перегортаєте і оцю сторону також складаєте. І другу сторону робите так само. Тобто ми, виходить, її з вами зменшимо, у нас така вона буде вузенька штучка. Так, ось таким чином ми з вами склали. Так, ось, виходить, ми її зменшили.
Що получается?
Тобто всередину, да, бачите? Тут з цієї сторони склали пупси, і з цієї сторони склали, бачите, ось, да? Так. Ось така вона повинна бути коротенька, бачите, ось таким чином.
Ось так же ж, правильно розумію.
Складно, я думаю, що всі справляться. Тепер дивіться, у нас з вами ось такі, ось воно як рубашечка вийшла, да? Ось. Є такі ось коротенькі, як дверці, да, отак от. Відкривається. Тепер дивіться, що ви повинні зробити. Ви оцих дверцяток, оцю маленьку штучку, повинні вивернути назовні. Зараз. Раз і два. Тобто оці маленькі дверцята, ось отак от маленьке було, а тепер оці, виходить, половинка половини ви вигортаєте отак от назовні. Ось у нас половинка дверки. А тепер берете оцю дверочку маленьку, тепер наверх вигортаєте. Раз, з однієї сторони. І те саме робимо з іншої сторони. Теж оті дверки маленькі відкриваємо туди назовні. Тобто отаким чином виходить.
Так.
Да, Славік есть. Тімон зрозумів, ні?
Зрозуміло, зараз я все дороблю.
Так. Беремо, да? От уявно десь, ось бачите, у вас оці половиночки, да? Уявно придумати десь половину, і виходить оцю ще половинку отут, знизу, не всю частинку, а знизу отак от виверніть, загніть кінчики ось так от. Ось ці знизу, бачите, ці дверці. Раз кінчик загніть ось так от, таким чином. З іншої ось так от загніть. Ось. Тобто ось ваша дверка оця, ну, оця створочка, да? І ви десь візьміть, не всюди, частинку явно десь знизу, там, де найширше, отак от просто вигніть половину. Ось таким чином. Ось.
Я ще не зрозумів трішки.
Так, давайте ще раз показую. Так.
Так, є.
Добре, да? Всіх, да? Тімон, да, получається, Тім?
Та вам в музику йти.
Мені музику йти?
На концерти. На концерти.
Да, мені особисто, да, як оце, як все, як закінчу, як випущу вас в 9 класі, піду співати, коротше, те саме, піду з туром.
Так, так.
Як ото фабрика зірок, так і я. Так. Тепер дивіться, да, пупси. Тепер що ми робимо? У нас же тут всередині є, да, ми отак от його трошки з вами розправляємо, ось так от беремо. Ось такий, не повністю ось так от, а ось так от, бачите?
Ось так розправили, бачите, ось таки. Засунули палицю, ось у нас така получилась. О, да, ну, отак от, не сильно ось. І тепер те, що я вам казала, трубочка, да, для того, щоб запустити нашу ракету в космос. Нам повинен двигун, звісно, би, да? Так от двигун, якщо ви її посадите отак от на цю саму, на соломку,
Я ще не зрозумів, що десь робити.
на паличку. Так, зараз.
А це
Що, чим повинна ракета наша та закінчитися, да, дивіться. І по ітогу, якщо ми її посадимо на, о, ту саму, на паличку і будемо дути. А чого вона не взлітає? О! <laughs> То вона обов'язково полетить, да, зараз ще раз. Раз, два, три. Класно, бачите, да?
вона не полетіла, вона сильно.
Раз, два, три.
У мене вона сальто робить.
Сальто мортале, да, дивіться, да, і вона полетить, да, ще раз.
Футболісти в бой! У меня прилетела со стола упала на пол.
Так, ще раз спробуємо, да, ось наша ракета, вона, а ну-ка, полетить навколо, о, навколо, полетить навколо землі, навколо землі, да, раз, два, три.
Ого, вона полетіла високо в мене зараз. Мені треба сильно дмухнути.